Грошові ящики для магазинів – це спеціалізоване обладнання, яке використовується для безпечного зберігання готівки під час роботи касира. Вони є важливим елементом касової системи, забезпечуючи порядок і надійність у процесі прийому та зберігання грошових коштів. Головна мета грошових ящиків – забезпечити зручне і безпечне зберігання готівки, монет, чеків. Це металева конструкція, всередині якої розміщені зажими під паперові купюри та розділені комірки під монети. Вони дозволяють касирам швидко обслуговувати клієнтів, зручно розподіляючи різні номінали купюр і монет та мінімізують ризик крадіжок або втрат. Грошові ящики використовуються в усіх типах магазинів, супермаркетів, кафе, ресторанах, барах, на заправках та інших точках продажу, де здійснюються готівкові розрахунки. Вони також застосовуються в офісах, на складах та інших установах, де необхідно організувати зберігання готівки. Існує кілька основних типів грошових ящиків. Автоматичні грошові ящики відкриваються автоматично після завершення транзакції через касовий апарат або постсистему. Механічні ящики відкриваються вручну за допомогою ключа, підходять для невеликих магазинів або тимчасових торгових точок. Горизонтальні та вертикальні ящики. Останні забезпечують економію простору, оскільки відкриваються не горизонтально, а вертикально. Кришка відкидається вгору, що зручно для касових прилавків з обмеженим місцем. При виборі грошового ящика для магазину слід враховувати кілька важливих аспектів: розмір і місткість. Варто визначитися, скільки купюр і монет вам потрібно зберігати одночасно. Тип відкривання. Визначте, який тип ящика вам зручніший – автоматичний чи механічний, горизонтальний чи вертикальний, залежно від того, як організована робота касира. Правильно підібраний грошовий ящик забезпечить зручність і безпеку роботи касира, а також сприятиме ефективному обслуговуванню клієнтів у вашому магазині. Придбати грошові ящики для магазинів від надійних виробників можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».